Вітаю, козаки та козачки! З вами Миколка, а це означає, що у нас сьогодні на мапі Зеленка огляд чергових нових якісних модів для Farming Simulator 2025. Модів сьогодні буде небагато, тому що наразі, хоч і кількість модів є величезною, проте дійсно працюючих та якісних модів небагато. Почати я пропоную вам з ось такого дуже гарного причіпу ПТС 2.6, якщо не помиляюсь. Перепрошую, скоріш за все ПТС 6. Так, ПТС 6А. Щось трішки я заплутався. Виглядає це все ось так. До текстур в мене претензій нема, хоча, скоріш за все, це є конверт із попередньої версії ферми. Проте він дуже якісний, дуже гарно все протекстурено, як бачите, з трактором щіплюється теж гарно, нарікань немає. В демонстрації нам сьогодні буде допомагати ось такий МТЗ-82, і давайте почнемо. Запускаємо наш трактор, і перше, що хочеться подивитися, це як працює підвіска ось цього причіпу. Як бачите, робота підвіски відрізняється від більшості модів причіпів. Тут вона не мертва, вона не статична, вона дуже добре відпрацьовує всі нерівності. Як бачите, нарікань до підвіски немає зовсім. Даний мод знаходиться в грі вже доволі давно, проте він був недороблений та мав велику кількість помилок у лозі. Наразі ці всі проблеми є виправленими і можна вже додавати ось такий гарний причіп до нашої ферми, до нашої роботи. Знаходиться він у вкладці причепів і вартує 4400 євро. Має декілька налаштувань кастомізації, це як і звичайний причіп, так і з нашивками, так і два види силосних причепів. І також підтюки та піддони. Ви можете вибрати колеса, які вам більше сподобаються, і також встановити бризговики. Ну і змінити написи і вибрати колір. Тут все вже більш-менш по стандарту. Так що, кому подобається дана модель причіпу, то ласкаво просимо, завантажуйте, грайте та кайфуйте. Давайте його наразі відчіпимо і перейдемо до наступного нашого представника. А саме це буде садовий оприскувач ОПВС 2000. Якщо чесно, я на пам'ять не пам'ятав його назву, тому швиденько прочитав. З даним трактором є невеличка проблемка, щіплюється він за верх навіски, тому потрібно буде для більш реалістичного та адекватного щіплення встановлювати трикутник на саму навіску трактора або ж вже агрегатувати з іншим трактором. І тоді це буде виглядати більш реалістично та краще. Даний оприскувач ви зможете знайти у категорії магазину особливі культури, перепрошую, виноград та оливки, у підкатегорії інструменти для вина. Ось тут він знаходиться, вартує 5227 євро та має також деякі налаштування кастомізації та апгрейдів, так би мовити. Кому цікавий даний агрегат, кому він потрібен, хто займається вирощуванням оливок або ж винограду, я думаю, що даний агрегат підійде як не можна краще. Він вміщує в себе 2000 літрів чогось того, чого ви захочете. Або ж це буде вода, або ж гербіцид, або ж рідкі добрива. Тому, кому зацікавив даний агрегат, можете його завантажити та переглянути. Давайте подивимося, як працює в ньому підвіска. Як бачите, підвіска не являється якоюсь космічно налаштованою, проте вона є адекватною. Вона трішки топорна, проте я сумніваюся, що на дані причепи встановлюються амортизатори або ж так звані... Ой, забув це слово, друзі. Нагадайте мені у коментарях, як називаються вони. А точніше, я вже згадав, це ресори. Тому, кого зацікавив агрегат, можете їм користуватися. І третім агрегатом на сьогоднішньому огляді це буде ось такий каток, точніше пак котків. Знайти ви їх зможете у вкладці магазину «Котки». Тут буде два варіанти. Перший КЗС-6, який має захоплення 6 метрів, вартує 8000 євро. Можна налаштувати дизайн самого катку, а також його колір. І другим буде КЗС 9,2, що вказує нам на ширину захоплення вже 9 метрів. І вартує він 11 тисяч євро і має такі ж самі абсолютно налаштування. В нашому випадку це КЗС 6.
Давайте його підчіпимо, подивимося, як він розкладається. Знову ж, як бачите, конкретно з цим трактором все це підчіплюється наверх навіски. Чомусь це все так в ньому налаштовано. Розкладаємо каток на клавішу X. Ось так він розкладається і трішки тягне назад трактору. І також, щоб його привести до робочого стану, потрібно нажати клавішу V англійську, і він опуститься, і ви зможете їм коткувати. На мою думку, є дуже гарний отакий каток для того, що в нас для малопотужних тракторів зовсім невелика кількість вибору агрегатів. І ось цю несправедливість виправить даний мод. Він додасть нам все ж таки більшу варіативність агрегатів та техніки для початку фермерування. І останнім на сьогодні модом це буде нова вантажівка Scania. Як я вже зазначав раніше, мені дуже подобаються саме вантажівки і взагалі агрегати цього бренду. І тому я не зміг пройти повз цю гарну вантажівку. Ось так це все виглядає в салоні. До дзеркал заднього вигляду у мене конкретно претензій немає, хоча можна було б і краще. Проте з ними можна працювати, з ними можна грати. Запускаємо двигун, як бачите, в нас вмикається відразу ж панель приладів, все підсвічується, все гарно. Вмикаємо аварійку, вона відображається в нас в салоні, і також світло, також все відображається. Давайте подивимося, як це все виглядає ззовні. Ось такий гарний тюнінгований вантажний автомобіль. Нарікань немає. Також хочу зазначити, що в даній вантажівці встановлена вже автоматична коробка перемикання передач, що буде дуже комфортно у самій грі. Як бачите, підвіска даного авто є трішки топорною, проте я не думаю, що це критично. Мене це, в принципі, влаштовує, і воно мені не буде аж ніяк заважати під час проходження цієї гри. Знайти вантажівку ви зможете у магазині у вкладці «Вантажівки». Вартує вона 136 тисяч євро, колісна формула в неї 4х2. І дана вантажівка має дуже велику різноманітність кастомізації. Дуже-дуже велику, друзі. Ви можете налаштувати вантажівку як захочете. Під кожний смак можна буде підібрати свою варіацію. Я думаю, що всю повністю кастомізацію, кому цікаво, ви зможете переглянути у себе вже конкретно у грі, скачавши модпак з цього відео в описі під відео, і вже переглянути, налаштувати все під себе, що як кому подобається. А наразі, друзі, у мене все. Дякую тим, хто дивився. Бажаю всім мирного неба і всім бобра, друзі!